Всіх вітаю на каналі. Доброго вам дня! Хочу показати вам, як розквітла моя папайка. Це домашнє цвітіння. Дві квіточки вона показала. Ще є бутончик не розкритий, але вона дуже вразила мене своєю такою чарівною красотою. Квіточка на вигляд вона має такий бархатний, бархатистий такий вигляд. Така вона яскрава. Колись я її порівнювала з Парваті, вона була чимсь схожа. Але я б сказала, що Парваті вона більш така насичена в такий більш червоний колір. А ця папайка в неї, бачите, таке щось є персикового кольору, оранжеві такі тона є, помаранчеві, неонова губка така гарна. Ну, дуже гарнюня. Так що, хто ще в свою колекцію не придбав цю квіточку, то я рекомендую, вона вас порадує. Дуже гарненька. Але треба спостерігати, бо чула я, що це теж такий капризний сорт. Ну і на цьому віконечку хочу ще вам показати те, що в мене зараз квітує. В основному воно знаходиться на цьому віконечку, там 2-3 квіточки ще є на інших підвіконнях, але ж все основне в мене тут квітує. Ось моя інтрига. От вона теж все більше і більше розкриває свої бутончики. Квіточка невелика, але вона теж дуже гарнесенька. Теж капризна, пропадає вона. І треба дуже-дуже уважно, обережно бути з її поливом. Бо чула я теж, читала у дівчат, що капризна інтрига. Ось, це моя фісташкова красуня. Вона квітоносик дорощує. От, там новий, а тут ось дорощує бутони. Вирішила, була одна квіточка, але тепер, бачите, далі йде ріст. Сого Релекс теж Такий має вигляд гарненький, тому що всі вже бутончики порозкривав на цій гілочці. Не знаю, буде він що дорощувати. Зараз покажу, чи буде дорощувати тут ще щось, не знаю. Поки що нічого не видно, але гілочки такі розгалужені і, можливо, ще буде щось давати із бутончиків. Тут ще бутончик не розквіт один. Ну і обіцяла вам показати при денному освітленні красуню Каріну, африканський закат або Golden River. Вона просто неймовірна. Я вже про неї розповідала, але ж вона королева. Дуже шикарна. Колір неймовірний. Теж тут такий розгалужений квітонос, ще з бутонами. От, два квітоноси. Але бачу, що на другій гілочці ось цей бутончик, він уже відпаде. Ну, то нічого. Вон, бачу, далі вони такі вроді мають здоровий вигляд і повинні проквітувати нормально. Ну, ось така краса. Дуже гарна. А вам подобається ця квіточка? Взагалі маєте в колекції в себе Каріну? Пишіть. Так, Лас-Вегас, вже колись вам його теж показувала. Але бачите, там дує теж бутончики. Яскрава, гарна квіточка. Дуже насичений колір. Жовтий такий. Це, мабуть, карамелька моя, скоріше всього, кобріон. От. Немає назви. Активне коріння, але не знаю, буде щось тут ще чи ні. І горизонт. Горизонт, літнє цвітіння.
От, але, бачите, почав ростити новеньку гілочку. Світлий-світлий літнє цвітіння має. Побачимо, яке буде зимове цвітіння. Це теж квіточка, вона дуже яскрава, але, як бачите, зараз вона така має трошки вигорівший вигляд. Тут усе. Підемо зараз подивимось ще трошки, як там мої підлітки. Покажу вам. На цьому віконечку хочу показати вам мою малечу, яку я нещодавно отримала. Це Стюартіана і Шелеріана. Ой. Вон, бачите, листочок поступово збільшується. Я їх учора полила, бо вже мох просох. От, і я трошечки його вологим зробила, трошечки дала водички, щоб не залити, а трошечки підпоїти так, обережно. Це моя парваті, про яку я вам розповідала і показувала, вона схожа на папайку. Дорощує свій квітоносик. Квітла на дві квіточки і вирішила доростити і проквітнути ще. Також тут у мене є орхідейки, які я нещодавно отримала, і я їх, бачите, ось тут розпушила просто мох і поставила в такий горщик, в кашпо подвійне. І вони непогано себе почувають. Пересаджувати не стала, тому що це поставка, яка вона, вереснева поставка, да, вереснева. Тому я, і ось ця в мене є, теж у мосі. В такому стаканчику теж я тримаю. Тургор, бачите, який гарненький. От. Не мала я ще досвіду вирощувати квіти в мосі. Завжди я їх пересаджувала зразу в кору, але цього разу вирішила потримати деякі в мосі і, як бачу, непогано. Вони себе почувають, нарощують листочки.
Тому їм бачу, що подобається. Ну і підемо, подивимося моє друге віконечко. Там теж чуть більші орхідейки і вже дають квітоноси. На цьому віконечку мої підлітки азіатські 2,5 і бачите, вже які величенькі квітоноси мають. Стеленбош. Це не азіатський, це метелик, який вирішив дати квітонос і проквітнути. Це не так давно придбана рослинка, ну, мабуть, півроку пройшло, можливо, трошки більше. Вона була з квітоносом і проквітла, я його зрізала. Ось, бо в деяких орхідеях я зовсім обрізаю квітоноси. Також зараз починаю знаходити нові квітоноси, продовжують рости. Тут ось, бачите, розбудила гілочку орхідейка. Ага, це бігліпчик Салман. Ось, красунчик. Дуже гарно він квітував. Шикарна рослинка. Сьогодні, ну, правда, не тут, а на іншому віконечку познаходила теж у пару орхідейок квітоносики. Так, процес пішов. Дуже радує. Дуже радує. Дякую, що були зі мною. На цьому огляд завершую. До побачення і на все вам добре.